Всім привіт, ви на каналі Nastia's Life, і сьогодні я вам покажу, як зробити маленьку е, хатку для Лалафан-фан. Ось таку. Для початку я вам покажу, що в цій хатинці є. Так, першу сторінку ми відкриваємо, і тут є такий Лалафан-фан, де спить. Ось так відгибаємо. Ось таке ліжечко. Ось такий персонаж у нас. Так, друга кімната — це у нас ванна. Так можна Лалафана посадити на туалет. Ось так, і в ванну покласти. Ось так. Так, третя кімната у нас гардеробна. Тут є такий костюмчик і є шафа. Так, зараз відкрию, покажу. Ось так відкривається. Е, так, тепер буде кухня. Ось так. Холодильник відкривається. І Лалафана можна посадити за стіл. Ось так. Так, і остання кімната — це у нас вітальня. Ось такий звичайний диванчик, можна його отак посадити. Так, і зараз я вам покажу, що для цього треба. Що потрібно? Маркери. Так, аркуш паперу, можливо, ну, можна А три або чотири. Ножниці, скотч і двосторонній скотч, олівець, ручка і маркер. Я вже намалювала основу хатинки. Ось, ось так. І зараз тут розміри покажу. Так. Я думаю, ви запам'ятали, які розміри є. Ось тут п'ять сантиметрів, тут сім сантиметрів. Так, для, ну, і тут треба тепер вирізати це все. Ось так потрібно вирізати. І тепер ось тут, де є оці лінії, потрібно е, ну, згибати. Так, згибаємо. Так, ось так. Получився якийсь трикутник, але має вийти ось так. Ось так, бачите? І тепер нам потрібно зробити книжечку. Так.
Ага. Секунду. Не розумію, я зараз розберуся, як робити, і вам об'ясню все. Я вже розібралась, і то треба було е, розрізати на дві частинки, щоб було ось так. Ось так. Тепер потрібно так скласти. Бачите? І е, потрібно закріпити степлером. Я закріплю і повернусь. Ось так я вже зробила. Ось така книжечка получилась. Бачите? І якщо є лишні там, ну, такі штучки, то їх треба обрізати. Я вже обрізала, і то ну, дуже рівно вийшло. Ось так. І зараз будемо приступати малювати. Я вже розмалю... намалювала. Ось так. Дивіться. Дуже красиво. Ну, я трошки намалювала по-іншому, дивіться. Ось тут я, ну, коврик зроблю, а ось тут у мене було, ну, така, ну, дерев'яшка. Так, і зараз ми будемо розмальовувати. Розмальовувати можна у різних кольорах. Так, я виберу колір для стін ось такий. Так, далі для кущиків я виберу ось такий колір. Для дверей я виберу ось, ось такий колір. Для сердечка я виберу ось такий колір. Для вікна ось такий колір. І для підлоги. Ну, я ще подумаю. Я коли розмалюю, повернусь. Ось так я вже зробила. Дивіться, ось це, ну, така, ну, початкова кімната. І ось тут буде тепер спальня. Будемо зараз робити. Я зараз намалюю і вам покажу обов'язково. Ось так я вже зробила. Дивіться. Мені здається, дуже красиво і похоже. Дивіться. Так, і зараз я вам, ну, розмалюю і ви подивитесь. А можете розмальовувати в своїх кольорах, якщо ви, ну, хочете. А ви можете повторяти за мною. Я зараз буду розмальовувати, а ви поки що почекайте. Ось так я вже розмалювала. Дивіться, як гарно. Мені здається, дуже прикольно. І тут е, я в кінці відео можу буду робити, ну там, ну, доповнювати всякі там усе, що відгибається там, то, що клеїться там. Ну, ну ви зрозуміли. Так, наступна кімната у нас ванна. Зараз будемо робити ванну. Я намалюю олівцем і вам покажу.
Так, я ось так намалювала олівцем. І зараз підберемо кольора. Ну, тут потрібно якийсь такий голубо-фіолетовий, е, голубий, сірий та, ну, маркер. Я розмалюю і повернусь. Я вже ось так розмалювала. Дивіться. Мені здається, дуже гарно. І потім, ну, треба буде зробити ось таку штучку. Ну, кармашок такий. Ой. Ну, щоб залазив лалафан. Щоб ось так вийшло. Ось так. А ось тут такого нема. Так що потім будемо робити. Наступна кімната у нас буде гардеробна. Тут будуть ось такі дві гардеробні. Зараз я вам покажу, як зробити гардеробну. Я зараз повернуся. Я вже вирізала шафу. Я вам зараз скажу, скільки сантиметрів ось ця шафа. Ця шафа є вісім сантиметрів по довжині. А так то є... Секунду. А так то є шість сантиметрів. Тут шість сантиметрів, тут вісім. Так. І зараз ми будемо на двосторонній скотч приклеювати. Ось так я вже зробила. Приклеїла. Воно ось так добре тримається. Я ще всередині заламінувала скотчем. Ну, ось так тепер прикольно. І тепер, ну, ось тут хіба треба зробити якимось темним кольором, ось таким, можливо, перегородки. Десь можна дві перегородки там, ну, е, на сумочки там, я не знаю, ну, або на кросовки. Я зараз зроблю ось так само, як тут. Ось так само, як тут, ось такі перегородочки. І повернусь. Я вже намалювала перегородки, ось так. Тепер будемо робити кухню та вітальню. Для початку ми будемо робити кухню. Нам потрібно взяти листочок паперу. Так. Я зараз е, подивлюся, які тут розміри на холодильнику, і повернусь. Я вже повернулась. І ось такий розмір. Тут е, майже три сантиметри, е, ну, а ось тут чотири сантиметри. І нам тепер треба розмалювати. Так, я зараз повернусь. Я вже повернулась і я вже зробила холодильник. Він ось так відкривається. Ось такий маленький холодильник. Я думаю, що наклеїти двосторонній скотч, тому що воно постійно відкривається. Беремо ось такий маленький кусочок і клеїмо. Так.
Не можу відтерти. Так, і зараз треба буде заламінувати скотчем. О, віддерлось. І пробуємо клеїти. Ось так. Класно. І тепер потрібно буде зробити стіл. Ось тут так намальовано стіл. І тут можна буде сидіти. Тут тільки треба буде ніжки намалювати, а саме стіл треба буде вирізати. Ну, то просто овал вирізати. І я зараз повернусь. Я вже повернулась і я вже зробила кухню. Дивіться, як гарно. Ось такий столик я зробила, що можна сидіти Лалафан-фан. Так, а от Лалафан-фан. Так, садимо. І ось так гарно виходить. Мені дуже подобається. Взагалі дуже класно. І ще потрібно зробити вітальню і все. Так, зараз треба буде намалювати олівцом, де буде диван. І я ще хочу зробити ось тут телевізор. Я дуже хочу, ну, типу, що там якась е, передача йде, щоб там телевізор стоїть. Ем, я зараз буду малювати, а ви малюйте зі мною. Я вже доробила вітальню. Подивіться, як гарно. Ось такий бежевий диван. І е, ось такі вікна і пейзаж на телевізорі. Там така передача йде про, ну, всяку природу. Ось так. А у наступному відео я буду робити персонажа Лалафан-фан, бо це просто з іншої книжечки з. Будемо робити Лалафан-фан та доповнювати будиночок. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!